Всіх вітаю! У цьому відео ми будемо перетворювати графіки функцій та читати їх, тобто встановлювати властивості функцій по графіку. У попередньому відео і на уроках ми вже з вами розглядали детально, як, маючи графік якоїсь заданої функції, будувати інші графіки, всього лиш розуміючи, яким чином ці графіки треба переміщати по координатній площині. Якщо ви ще забуваєтеся правила переміщення, перегляньте попереднє відео, скористайтеся таблицями, які у вас є, або форзацом підручника. Крім того, нам сьогодні треба будуть і властивості функцій. Перше наше завдання. У якій координатній чверті знаходиться вершина параболи? Що таке парабола, ми розуміємо, орієнтовно уявляємо собі цю лінію. У якій координатній чверті знаходиться вершина? Що це таке вершина? Це найнижча точка параболи, там, де відбувається перехід однієї гілочки параболи у іншу. У якій координатній чверті? Що таке координатна чверть? Пригадайте, що у нас дві взаємно перпендикулярні координатні осі ділять всю площину на чотири чверті. Перед нами стоїть завдання, в якій із оцих чвертей лежать вершини даних парабол. Сподіваюся, ви гарно повторили перетворення графіків функцій, тож давайте шукати відповіді на поставлене завдання. Якби у нас була парабола y дорівнює х квадрат, в якій би точці була її вершина? В точці нуль, нуль. Вірно. Тепер перше завдання каже, що кожну точку цієї параболи треба перенести на десять одиниць вліво і на шістнадцять одиниць вниз. Тож наш нулик порухається на десять одиниць вліво, саме х відповідає за рух вліво-вправо. Абсциса буде мати координату мінус десять. І на шістнадцять вниз, за рух вгору вниз у нас відповідає ордината, тобто на мінус шістнадцять одиниць опуститься вниз. Отже, точка нуль, нуль, вершина параболи y дорівнює х квадрат для даної параболи буде розміщена в точці мінус десять, мінус шістнадцять.
Друга функція. Х у нас повинен зміститися в додатню сторону осі іксів на одинадцять одиниць. Абсциса у нас тепер буде не нуль, а одинадцять. І вся функція повинна піднятися на п'ятнадцять одиниць. За рух вгору вниз в нас відповідає ордината. Значить, це ордината зміниться з нуля на плюс п'ятнадцять. Ось такі координати буде мати вершина другої параболи, третя парабола. Знову абсциса зміниться на п'ятнадцять одиниць, вона з нуля перенесеться ліворуч, бо за рух вліво-вправо відповідає абсциса. Отже, не нуль тепер, а мінус п'ятнадцять буде координата вершини. І вся функція переміститься на чотири одиниці вгору. За рух вгору відповідає y, тобто тепер буде не нуль, а тепер буде плюс чотири. Ну і координати останньої у нас параболи будуть одинадцять мінус дев'ять. Сподіваюся, ви розумієте, чому. У нас завдання стояло не тільки визначити вершину параболи, а, власне, встановити, в якій із чвертей вони лежать. В першій чверті у нас х додатній, y додатній. Додатніми координатами задається вершина другої функції. І більше немає. В другій чверті абсциса від'ємна, ордината додатня. Ви бачите значення іксів з мінусом, значення ігреків з плюсом. Отже, перша координата повинна бути від'ємна, друга додатня. Мінус плюс, вершина третьої параболи знаходиться у другій чверті. Третя чверть – ікси від'ємні, ігреки від'ємні. Дивимося, х від'ємний, y від'ємний – це третя чверть, і це вершина першої параболи знаходиться там. В четвертій чверті ігреки від'ємні, ікси додатні. Тобто х – це перша координата в точці, плюс має бути, а друга мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, четверта чверть, і це вершина четвертої параболи у нас знаходиться в четвертій чверті. Побудуйте ось отакий графік функцій і потім по ньому встановіть теж властивості. З чого почнемо будувати? З якої функції? З y дорівнює х квадрат. Далі що будемо будувати? Далі будемо будувати ось оцю функцію. Y дорівнює х мінус чотири в квадраті. Що для цього треба зробити? Перенести праворуч на чотири одиниці графік ось цієї першої функції. Ну і потім ми вже утворимо оцю остаточну нашу функцію y дорівнює х мінус чотири в квадраті плюс чотири. Ця вже в нас частинка побудована, залишилось її підняти на чотири одиниці вгору. Виконайте в одній системі координат побудову всіх цих трьох парабол. Це в мене парабола перша. На цьому графіку кожна точка червоної параболи перемістилася на чотири одиниці праворуч і залишилось нам кожну точку підняти на чотири одиниці вгору. Маємо ось отаку жирну зелену лінію. Це парабола остаточної нашої функції. Тепер давайте встановимо нулі функції. Дивимось тільки на зелену. Нулі функції – це ті значення х, де функція дорівнює нулю. По графіку це ті точки, в яких дана лінія перетинає вісь іксів. Дана парабола вісь іксів не перетинає, отже, нулів дана функція не має. Друге. При яких значеннях аргументу функція набуває від'ємних значень? Над віссю іксів функції додатні. Під віссю іксів функції від'ємні, але під віссю іксів жодної зеленої точки немає. Отже, немає такого проміжку, де функція набуває від'ємних значень. Немає таких значень ікса, де б функція була від'ємною. Наступне – проміжок зростання та проміжок спадання функції. Спадає у нас функція від мінус нескінченності і до точки з абсцисою чотири по осі іксів. Зчитуємо. Зростає у нас функція від найнижчої точки, від точки з абсцисою чотири і до плюс нескінченості. Про що ми й зробили відповідні записи. Наступне – область значень. Область значень – це множина всіх значень функцій, які ми можемо отримати в результаті. Це проміжок від найнижчої і до найвищої точки даної функції. Найнижча у нас точка має висоту чотири, найвища точка десь знаходиться на нескінченості, і ми не можемо точно встановити її ординату. Отже, від чотирьох включно до плюс нескінченості.
Ну і остання група завдань. Перед цим ми з вами працювали над тим, що будували графіки за заданою формулою. Тепер завдання, починаючи із десять шістнадцять, десять сімнадцять, у вас ось отакого плану. За малюнком треба встановити, а функції, заданою якою формулою відповідає ось така лінія. І так, давайте дивимося на перший малюночок. Y дорівнює. Ми бачимо, що це функція х квадрат. Гілки її напрямлені вгору, отже, коефіцієнт біля х квадрат у нас буде додатній. Вгору вона піднята на раз, два, три одиниці. Вона піднята на три одинички. Початкова парабола проходила через точку нуль, нуль, і вершина ось піднята на три одиниці, через точку один, один, і вона піднята на три одинички. Значить, ми її не стискали, не розширювали. Бачите, що руху ні вліво, ні вправо теж немає. Отже, саме такою формулою задається даний графік. Дивимося далі. І отут уже видно, що друга функція, по-перше, у нас перевернута, знаходиться не у додатній півплощині, а у від'ємній. Отже, буде мати мінус на початку, плюс до того вона вужча, ніж стандартна парабола. Дивіться, стандартна парабола проходить одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, один, один через точечку. А тут у нас одна клітинка вліво і дві клітинки. Відповідає поступу аж на дві клітинки в глибину. Не на одну, а на дві клітинки. Отже, ми звузили в два рази графік функції y дорівнює х квадрат, да ще й перевернули його. Крім того, вершина знаходиться не в початку відліку, а ще на одиничку опущена вниз. Тобто ще і оцей графік опустили на одиничку вниз. Наступне y дорівнює. Зразу перевіряєте. Бачите, що руху ліворуч, праворуч немає, отже, х квадрат як був, так і залишиться. Гілки параболи напрямлені вгору, отже, отут буде у нас додатній коефіцієнт, але перша точечка повинна стояти клітиночка вліво, клітиночка вгору. А у нас іде клітиночка вліво, дві клітинки вгору. Тобто ми звузили в два рази дану параболу, кожну точку перенесли вдвічі на вищу відстань. Крім того, вершина повинна була бути у точці нуль нуль, а вона на раз, два, три, чотири, п'ять, шість одиниць опущена вниз.
Ось отакою формулою задається ця функція. Далі y дорівнює, гілки напрямлені вниз, значить буде мінус. Графік ні вліво, ні вправо не порухався, значить х квадрат буде. Перевіряємо тепер одиничка вліво, одиничка вниз. Так, значить тут ніякого коефіцієнта у нас немає. Лиш вершина повинна була б бути в початку відліку, а вона на раз, два, три, чотири одиниці піднята вгору. Маємо відповідь. Наступне y дорівнює. Зрозуміло, що це парабола, це буде х квадрат, і ми бачимо, що вона на дві одиниці має поступ, тобто х буде мінус два, і оцей вираз уже буде у нас в квадраті. Гілки параболи вгору направлені, значить коефіцієнт додатній. Дивимося, одиничка вліво, одиничка вгору, все так, як в стандартній параболі відбувається, значить коефіцієнта немає ніякого тут. І парабола не піднята і не опущена відносно осі іксів, значить нічого не додаємо і нічого не віднімаємо. Наступне y дорівнює. Гілки параболи напрямлені вниз. Бачимо, що графік параболи значно вужчий, ніж попередній. Дивимось, мала би парабола проходити через точку один вліво, один вниз, а вона проходить через точку один вліво і аж три клітинки вниз. Тобто втрі, втричі вона звужена. Далі х, ми бачимо, що графік з'їхав на три одиниці ліворуч. Отже, х плюс три в квадраті. Ні вище, ні нижче від осі іксів його не піднімали і не опускали. Переходимо далі, завдання залишається те саме. Y дорівнює. Гілки параболи напрямлені вгору, отже, перший коефіцієнт плюс. Далі, х квадрат у нас вершина з'їхала на чотири одинички ліворуч, тобто це буде х мінус чотири у квадраті. І вона від нуля опустилася на раз, два, три, чотири, п'ять одиниць униз, мінус п'ять. Тепер подивимося, стискати її, розширювати нам. Одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, ні. Розхил параболи традиційний, ніякого коефіцієнта сюди не додаємо. Переходимо на останній вираз. Y дорівнює. Гілки параболи вниз ставимо мінус. Тепер який тут коефіцієнт? Видно, що дана парабола звужена, значить вона помножена на якесь число більше за одиницю. Одна клітинка вгору повинна бути одна вниз, а тут ми бачимо, що вона перетинає Аж через дві клітинки вниз точку. Тобто множник у нас два. У два рази стиснули дану параболу. Мінус два х. Бачимо, що вершина від початку відліку змістилася на шість одиниць е, ліворуч, отже, плюс шість у квадраті, і при цьому вона піднялася на сім одиниць вгору, отже, плюс сім. Ми пропрацювали сьогодні з вами побудову графіків за допомогою елементарних перетворень, попробували читати графіки, тобто зчитувати властивості з малюнка, записувати властивості і за допомогою графіків функцій встановлювати формулу, якою вона була задана. Тренуйтеся! Успіхів вам, па-па!